Друзі, вон бачите, який квартирний комплекс новітній. Дуже мені нагадав подібний квартирний комплекс в Києві. Я в Києві, як був, я бачив багато таких новітніх будівель, і, звичайно, вони ще набагато гарніші, набагато вищі, але щось тут є таке, знаєте, подібне до цього. І доброго всім дня з прекрасного міста Едмонтон. Ще один прекрасний день. Я зараз гуляю вуличками цього міста. Я зараз просто хотів вам показати, як тут люди живуть, можна так сказати, як тут трошки тісніше в самому центрі. Я не є, як то кажуть, іменно в самісінькому серці центру, але я дуже близько біля центру, фактично просто збоку. І дуже багато всюди, бачите, є різних таких квартирних комплексів. І тут справді зручно жити. А чому тут зручно жити? Тому що тут все дуже близько є. Наприклад, якесь кафе, каву попити, піти в ресторанчик, чи на роботу, чи метро близько, автобусна зупинка, продуктовий магазин. Тобто в центрі в тому плані дуже вигідно жити, але перед тим, як ви будете шукати собі житло, якщо ви ще не знайшли, рекомендую, приїдьте в це місце, де ви так більш-менш пригляділи собі для себе, і побудьте тут півдня, просто спостерігайте, які тут люди ходять, що тут є навколо, і в загальному, які люди живуть в квартирних комплексах, і це вам допоможе трошки зробити правильніший вибір в майбутньому. Зараз я хочу поїхати в одне місце і показати вам дуже подібну архітектуру і скупчення таких будівель, як на площі Ринок. Хоча це, звичайно, навіть близько не буде площею Ринок, але покажу, що теж таке є, і думаю, вам сподобається. Тому коментуйте зараз, залишайте коментар, залишайте вподобайку, якщо вам подобається, що я роблю. Таким чином ви зможете допомогти мені і просунути це відео для більшості людей. Бачите, сьогодні дуже гарно на вулиці, сонячний день, машини їздять, бо питають, де всі люди. Люди в машинах, де хто не де ходить, але зараз, як погода буде взагалі тепла, то побачите, як багато людей почне тут бути, всюди на вулиці бігати, ходити, особливо в центрі. Друзі, зараз я знаходжуся фактично в такому дуже прекрасному місці. Подивіться навколо, скільки тут прекрасних будиночків. Дуже подібне на площу Ринок, дуже подібне на таку архітектуру, знаєте, стародавню, але, звичайно, всі ці будиночки видно, що вони нові. Але як це круто, як класно, що в Едмонтоні, до речі, дуже багато зараз починають будувати різних таких комплексів, і в цих різних комплексах знаходяться дуже багато різних бізнесів, і люди тут кафе, тут люди навіть деякі живуть і мають різні бізнеси, такі як до дантиста можна ходити, або можна просто в оренду брати і почати свій власний бізнес. Але це просто краса.
Тепер прийшов час поговорити трошки, чому українці хейтять Канаду і чому Канада так, можливо, не заходить для всіх. Перше, що я хочу сказати, що мене персонально це не то, що дивує, а більше я не розумію, як можна говорити про країну, в якій ви тільки були 3 місяці, чи півроку, чи навіть року не дотягуєте, і ви вже можете знати і стати експертами. Є багато блогерів, є багато всіх експертів, всі знають, як бізнеси починати, всі знають, як правильно все робити, що тут не все недобре з медициною, тут все недобре з тим, що сервіс дуже повільний, все застаріле на 50 років назад, на 30 років назад, на 20 років назад. Це просто навіть смішно це чути, тому що це нереально навіть, щоб Канада була настільки недорозвинутою, розумієте, щоб аж на 20-30 років відставати від інших держав європейських. Багато людей говорять, ну подивіться на транспортну систему, на міський транспорт в європейських містах, і ви тоді зрозумієте, чим Канада відстає. Звичайно, а ви подивіться на масштаби цих міст, наскільки вони менші, наскільки вони більш компактніші, наскільки Європа не хоче, щоб люди автомобілями користувалися, тому що це забруднює навколишнє середовище, це створює проблеми з паркомісцями, це створює затори великі. Тому уряд все робить можливо, щоб люди могли пересуватися спокійно транспортом міським. І за того, що все ближче набагато, то тому так відчувається, що міський транспорт там набагато кращий. Але це не означає, що міський транспорт аж на 20-30 років вперед. Це просто зовсім інший стиль, зовсім інший стиль міст, зовсім інший стиль життя від канадського. Тут всі великі міста дуже сильно розкинуті. І за те, що вони розкинуті, вони відчуваються дуже поганий, що поганий міський транспорт, дуже довго треба чекати. І це все. Але якщо ви поїдете в Ванкувер, наприклад, і якщо ви поїдете в любе місто, навіть в Едмонтон, чи Калгарі, чи Торонто, чи Вінніпег, якщо ви знайдете собі місце розташування таке хороше, де ви зможете просто користуватися міським транспортом, і вам не треба буде з одного кінця в інший їхати 40 хвилин до 2 годин, то не все так і погано. Тобто виживати можна, якщо ви не хочете водити автомобіль. Але я персонально вважаю, що людина, яка водить свій власний автомобіль, вона є більш вільніша від людини, яка користується міським транспортом. Тим, що ви можете в будь-який момент собі сісти в автомобіль і поїхати. Я не проти міського транспорту і сам ним користуюся, особливо коли в школу їжджу, то я їду, наприклад, на Belvedere. Якщо хтось вже в Едмонтоні, вони знають, про що я говорю, це така зупинка. Там є парковка велика, там можна запаркувати свою машину, сісти на електричку і електричкою прямо під Мак'ювен під'їхати.
І запросто можна собі тут дати раду. І зручно, і не треба платити за парковку дуже багато, і не треба переживати, що тут хтось вам машину поцарапає чи зачіпить. Так само за медицину. Медицина тут не є погана, медицина тут не відстає. Медицину просто треба зрозуміти і треба просто вникнути в цю систему. І повірте мені, я і моя сім'я, ми не були винятком, ми так само думали, ми так само були здивовані, як приїхали багатьма речима. І тоді, повірте, в 2005 році все ще було набагато гірше, ніж зараз є, набагато гірше. І ми були здивовані багато чим, але з часом, з роками, з роками воно так приходить, і менталітет людини трошки міняється, і починаєш розуміти, що не все так і погано про Канаду, як багато людей говорять. Тому що якби про Канаді було все так погано, сюди би не їздило тисячі людей кожного дня, і багато людей не мріяли би сюди попасти. Я вам хочу одне сказати, що Канада, вона не любить лінивих людей. Канада любить людей, які хочуть пахати, які будуть пахати, якщо треба, щоб добитися своєї мети. Це не означає, що в Канаді треба почати з самих низів, просто щоб обтирати підлоги своїми штанами. Це зовсім цього не означає і не потрібно. В Канаді головне мати бажання. І якщо у вас буде це бажання, то вам вже ця система просто допоможе і дасть вам, підставить вам спину для того, щоб подолати цей важкий крок і дойти до наступного рівня. Все можливо, в будь-який час все можливо. Люди колись жили 100 років назад і не жалілися, і тепер люди живуть і не жаліються. І за 100 років в майбутньому люди будуть жити і не жалітися. Тому що ви живете один раз, і ви повинні використовувати той момент, який у вас є, і той шанс, який у вас є. Ви не можете просто надіятися на то і говорити: "О, їм було легше 15 років тому". А може було легше, а може не було. Точно не всім було легше, деяким було важче навіть, а деяким було і легше, я згіден. Але це все буде залежати дуже, дуже від індивідуальних ситуацій, і тому живіть сьогодні. Дивіться, що ви можете змінити, дивіться, як своє життя покращити. І ставайте експертами після того, як ви поживете в державі принаймні повний календарний рік, коли ви зрозумієте кожний сезон окремо, коли ви зрозумієте, як працює банківська система, в якій, до речі, можна довіряти і не переживати, як працює медицина, і на якому рівні медицина взагалі в світі канадська знаходиться, як тут кожна людина рівна перед законом, і неможливо цього всього уникнути ніякими іншими способами. Бо якщо ви будете пробувати, то вас поліція дуже-дуже швидко накриє, і вам не захочеться вже бути в цій державі.
І, звичайно, Канада не є для всіх, і Канада просто інша. І люди просто кажуть, вона відстала. Ні, вона просто інша, то зовсім інше життя. І тому для вас це такий шок, це все сприйняти і переварити. Але вам просто треба дати шанс Канаді. І коли ви дасте шанс Канаді, то Канада, повірте мені, вам відплатить в майбутньому. Але це не означає, що кожна людина індивідуальна чи сім'я, яка сюди приїде, зможе тут залишитися. То ще треба отримати піар, ще треба знайти роботу, ще треба пережити ці всі роботи, ще треба любити свою роботу, ще треба фінансово нормально почуватися, щоб тут жити. Тому дуже багато факторів будуть працювати для того, щоб лишитися, так само, як і в кожній країні світу. Але я вас прошу, друзі, Канада дуже сильно допомагає і створила таку легку, найлегшу програму в історії держави. І взагалі це одна з найлегших програм, по якій можна лишитися і яка має дійсно кроки, які ви будете дотримуватися. Наприклад, в Альберті, якщо ви попрацюєте цілий рік на офіційній роботі, на державній роботі, то ви потім треба буде вам податися просто на піар, здати англійську, і вам дадуть permanent resident, і потім за пару років ви станете громадянинами цієї держави. І це зовсім не є погано, і це зовсім легко, щоб це зробити. І тому не треба наговорювати на Канаду. Ви навпаки приїдьте, подивіться, якщо вам щось не подобається, кожен має право на свою думку, і це правда. Я ж не захищаю Канаду, ви правильно зрозумієте мене. Я Канаду зовсім не захищаю, бо я прекрасно розумію, що Канада має багато своїх проблем. Але ж нема країни ідеальної, і особливо, коли Канада відкриває вам такі двері повністю, що ви собі приїхали сюди і мали майбутнє, особливо вашим дітям буде набагато, набагато легше, то для чого наговорювати і казати, що тут медицина набагато гірша від української? Для чого казати, що тут все відстає? Для чого то все говорити? Просто попробуйте вникнути в цю систему, подумайте, чому так все є. Чому хати будуються з дерева, наприклад, а не з цегли? Тому що їх набагато легше потім знищити. І вони не псують таку, не шкодять дуже сильно, розумієте? І коштують набагато дешевше. Не так, як, наприклад, якщо ви будете з цегли будувати хати, ви собі уявіть, які тоді би тут ціни були. Тут би люди всі би жили би просто на вулицях, тому що це зручно, швидко. Ви, наприклад, збудували хату, прожила там ваша сім'я і ваші діти, і потім ви взяли ту хату, забрали, і собі нова сім'я побудувала чисту, свіжу хатку, новеньку на тій самій території. І дуже все швидко, скоро робиться, щоб нікого не затримувати. І це саме-саме головне.
Також канадійці, вони дуже-дуже сильно люблять переїжджати. І дуже часто ви побачите і почуєте, що канадська сім'я якась пожила рік-два в одній квартирі, чи рік-два навіть в гарній хаті. І якщо вони мають можливість переїхати, якщо вони мають фінанси переїхати, поміняти житло, то люди це зроблять. Навіть так само, як з машинами. Тут люди не купують машини на 15-20 років наперед. Тут люди купують автомобіль, і якщо їм цей автомобіль не подобається, вони через 3, 4, 5 років беруть його, просто міняють. Вони не бавляться з тим, що треба його перепродати. Звичайно, люди перепродають речі, не всі, але є така система, і вона дійсно є правдива, що люди просто хочуть позбутися швидко і хати, і машини. І якщо вони там тратять пару тисяч доларів, вони, може, навіть за це і не задумуються, бо вони переживають головне за свій стан, за свій душевний, моральний стан. І тому тут люди живуть 82 роки в загальному, а не 72, так як в Україні, бо тут люди просто не дбають так сильно за все, як в Україні. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим, надіюсь, відео вийшло інформативним. І саме головне, друзі, що все було у вас добре. І дбайте про себе в першу чергу. Думайте, як вам покращити своє власне життя. Не дивіться на всі негативи і не говоріть про них публічно, тому що це нічого і так не дасть. Країна від вас не зміниться, принаймні зараз, хіба що в майбутньому, так як нас багато вже приїжджає в Канаду, то Канада має потенціал змінитися. І будьте ініціаторами тої дороги, яку ви хочете бачити. Якщо ви хочете бачити і вважаєте, що тут все не так, як воно має бути, то будьте ініціаторами, робіть, починайте з себе, щоб воно з роками, з роками помаленьку мінялося, і ваші діти це робили, ваші друзі, ваші знайомі. І таким чином ви тільки зможете дійсно щось змінити. А говорити про то все, то нічого і так не дасть. Треба бути щасливими, що ви взагалі тут, на цій землі, і маєте можливість почати своє життя повністю наново, з нуля, і надіятися на краще майбутнє. Всім всього доброго і мирного неба на нашу любну Україну. До наступного відео з вами.